Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості, напевно, на цей раз Пулітцер пас. Але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво. Бог сидить тихесенько читає слово і бурмоче. Ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому та співчуття. Безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Де, як ти? Де ти? Та не хвилюйся, зі мною ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато, у полоні дід, на веселку черга, останній начебто сірий кіт. Бог сидить, тремтить телефон у його руці. Каже, як багато дякують ці невгамовні українці. Головою хитає, і поки я чай йому несу, він мене питає. А хто такі ті ЗСУ? Бачу, ваші люди щоденно моляться ЗСУ та мені. Напевно, ми два ваші українських боги на цій війні. Бог закінчить на сьогодні стоденну книгу. За мить зника. Я стою безсовісною нахабою, хапаю його рукав. Поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах, хочу, щоби ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти, і нікого більше з наших не пропустив.